Чому у прифронтових населених пунктах півдня досі доступні російські теле- і радіоканали? Як Росія розгортає мережу провладних медіа на окупованих територіях? Та чим може відповісти Україна на російську інформаційну загрозу? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. В окупованому Маріуполі почало мовити російське православне радіо «Вера». За словами керівництва мережі, радіо вже можна почути у Бердянську, Мелітополі та Генічеську. Також протягом дві тисячі двадцять п'ятого року Росія планує запустити в Маріуполі, Мелітополі, Бердянську та Новій Каховці мовлення державного радіо «Спутник». Окупанти прагнуть поширити сигнал провладних медіа також на сусідні підконтрольні українській владі міста. Як цьому намагається протидіяти українська влада та які канали українські редакції можуть використовувати для того, щоб тримати зв'язок з глядачами в окупації? Про це сьогодні у програмі.
Имеет право на отсрочку службы в армии.
Село Біленьке Запорізької області, понад двадцять кілометрів до лінії фронту, підконтрольна українському уряду територія. Проте звичайне перемикання каналів у телевізорі змушує сумніватися, що влада тут контролює інформаційний простір. Журналістка новин Приазов'я переконалася, що в системі цифрового мовлення Т два тут доступний весь широкий спектр російської пропаганди, зокрема окупаційні медіа ЗА Т В, Таврія Херсон і Первий Республіканський, а також російські державні ресурси, включно з телеканалом Міноборони Р Ф «Звізда». Член Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення Максим Онопрієнко переконує, влада має та використовує два шляхи для боротьби з поширенням російського контенту.
Перший спосіб – це, власне, запускати наше мовлення, тому що, по-перше, це дозволяє розширювати покриття українським сигналом, по-друге, це зменшує ймовірність проникнення там російських медіа, тому що ну, кожна українська станція, кожен український телеканал, він водночас і блокує ворожий сигнал, як на своїй, так і на сусідніх частотах. Це один метод протидії. Другий метод протидії – це у нас діє вже там спеціальна система глушіння. Вона довела свою ефективність, але цю систему безпосередньо координує Держспецзв'язок разом з концерном ка ер те. Ця інформація, зокрема про місця і там технологічні рішення, вона не є публічною для того, щоб, ну, мінімізувати ризик її знешкодження, скажімо так.
Утім, чим ближче до лінії фронту, тим складніше обслуговувати обладнання, пояснює член Нацради.
Хоч ми з вами говоримо більше про південь, але там наведу приклад там, Харківської області, там Великий, Великий Бурлук, Куп'янськ. Ну, там настільки наближена лінія, що просто пряме влучання і знищення і наших веж, і обладнання. І от минулого тижня ця ситуація сталася в Великому Бурлуці. Повністю знищений контейнер з обладнанням, повністю знищена вежа, і ну, неможливо туди дістатися через активні обстріли. Попри те, попри це, спеціалісти Держспецзв'язку, спеціалісти концерну, У Д Ц Р, вони намагаються робити все можливе і, наприклад, в Великому Бурлуці там протягом одного дня вдалося хоча б підняти сигнал українського радіо та суспільного. Вони відновили його мовлення, а вже решта, ну, це, це по мірі можливості. Все ускладнює ситуація з постійними обстрілами і з активними бойовими діями.
Днями призначений Росією так званий губернатор Херсонської області Володимир Сальдо заявив, що сигнал окупаційного радіо «Таврія» можна спіймати в Одесі та Одеській області. Росія створила телеканал і радіо «Таврія» у дві тисячі двадцять другому році після того, як захопила регіональну філію Суспільного в Херсоні. Від листопада дві тисячі двадцять другого року, після звільнення Херсону українськими військовими, медіа працює з досі окупованого Генічеська. За інформацією Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, Росія запустила на тимчасово окупованій території Запорізької, Херсонської областей та у Маріуполі щонайменше дев'ять нових медіа.
Безперечно, це така частина інформаційної окупації, і та вони це використовують для нав'язування там своїх наративів, поширення дезінформації. І е, з того, що ми чуємо в, в ефірі, е, ну, по-перше, е, вони закликають е, налаштовувати приймачі, там, антени на свої медіа, подаючи, подаючи це як е, отримувати нібито актуальну інформацію і правдиву інформацію про бойові дії. Вони маніпулюють тим, що, слухаючи ці медіа, можна дізнаватися про полонених українських військових, можна звертатися буцімто для порятунку родичів. І це такі от основні, основні наративи, які звучать у них в ефірах.
Крім створення медіа суто для окупованих територій, Росія поширює на захоплені міста сигнали власних теле- і радіостанцій. двадцять другого липня у Маріуполі почало мовити російське православне радіо «Вєра».
Ще раніше, в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, його запустили у Бердянську, Енергодарі, Генічеську та Мелітополі, писало керівництво мовника. Представниця Інституту масової інформації в Запорізькій області Наталія Виговська вивчає, як Росія завойовує інформпростір.
І зараз я порахувала, наприклад, тільки в Бердянську двадцять шість еф ем-частот, дев'ятнадцять з них транслюються через Бердянську вишку, і це частоти, ну, всі російські. Ну, наприклад, там от є радіо, ми про нього колись говорили, «Юг молодой». Це радіо, типу пропагандистське молодіжне радіо, яке відкрили майже разом з цією організацією абсолютно пропутінською пропагандистською «Юг молодой» для молоді. От, там, ну, радіо «Звізда», да, ми знаємо цей медіа «Звізда» їх, і, власне, ну, який там контент теж відомо. Да? Ну, за радіо, який входить в холдинг за медіа, це суто запорізька така, да, такий е, образчик, да, їх нових, нових медіа відкритих е, з моменту окупації. В Мелітополі е, таких еф ем-частот тридцять сім.
Наталія Виговська підрахувала, що на окупованій території Запорізької і Херсонської областей Росія відвела під своє мовлення дев'яносто вісім еф ем-частот. Також є два телеканали «ЗА Т В» і «Таврія» та низка друкованих видань. Середній наклад видання «Запорозький вєснік» – близько ста тисяч примірників на тиждень. Проте перед російськими президентськими виборами дві тисячі двадцять четвертого року його збільшили в шість разів. Разом із поступовим збільшенням покриття для власних інформресурсів окупанти намагаються перекрити жителям захопленої частини півдня доступ до українських медіа. Володимир Сальдо ще в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року заборонив використовувати неліцензовані комплекти супутникового телемовлення. Йдеться про українські тарілки, які окупанти називають гориничами. Жителям пропонують безкоштовно обміняти гориничі на комплекти оператора «Руський мір». Представниця Інституту масової інформації Наталія Виговська розповідає про боротьбу Росії з українським мовленням.
Цей окупаційний губернатор Балицький, на відміну від окупаційного губернатора Херсону, він не вводив каральних заходів, ну, проти тих, хто користується цими гориничами, бо в Херсоні введено, введений наказ цього зрадника про те, що ті, хто використовують українське супутникове обладнання, воно вважається ворожим, таким, яке там створює там небезпеку там нацбезпеці їх, і тому, ну, це е, вже дуже-дуже типу, стає небезпечним вже на рівні от законодавчих актів, які вони вводять. Е, зараз можна говорити про те, що у них е, Дуже серйозно у них це, ну, у окупаційної влади, зокрема окупованих територій Запорізької області, у них така жорстка стратегія, бо, скоріш за все, вони отримали, отримали такий жорсткий наказ мінімум, да, там, півроку тому, вже так жорстко, що у них має бути покриття сто відсотків російським сигналом просто всієї території.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Журналіст Олександр Демченко є співзасновником проєкту «Донбас Реалії» на Радіо Свобода. Ця редакція з дві тисячі чотирнадцятого року відстежує події на підконтрольній та непідконтрольній Україні територіях Донецької і Луганської областей. У своїй роботі медіа має долати низку викликів. По-перше, охопити мовленням жителів окупованих територій. По-друге, отримувати від читачів і глядачів окупації інформацію про те, що відбувається в їхніх містах. Від дві тисячі двадцять другого року робити і те, і інше стає дедалі важче.
Зараз вже от у липні цього року черговий законодавчий пакет прийняла Держдума Російської Федерації, в якому е, ще більше закрутили ці от гайки е, заборони доступу до е, вільної інформації. Тобто от в липні прийняли закон в Росії, який, наприклад, е, вводить відповідальність тільки за пошук так званої екстремістської інформації, як вони це називають в Росії. Під екстремістською ми розуміємо, що може потрапити що завгодно. Це може бути якась просто інформація про перебіг бойових дій, про втрати російської армії, чи просто про якісь негаразди життя на окупованій території. За великим рахунком, мені здається, до екстремістської інформації може навіть відноситися інформація про великі проблеми з постачанням води, наприклад, у окупованому Донецьку або там у інших містах Донбасу, тому що це якби дискредитує як окупаційну владу, так і взагалі сам е, порядок життя на цих територіях.
Спілкуватися з читачами на непідконтрольних територіях можна поки що за допомогою месенджерів Signal і WhatsApp, а доносити інформацію до аудиторії через TikTok, пояснює Олександр Демченко.
Справа в тому, що TikTok так використовується як альтернативний е, засіб поширення інформації. Причому, е, що цікаво, TikTok е, як е, платформа, яка створена в Китаї, е, в Росії не наважується його блокувати. Тобто це, мені здається, якийсь ще й політичний, геополітичний момент, що е, китайський продукт, китайська розробка, яка зараз все ж таки частково сервера перенесені на територію Сполучених Штатів, але е, справа в тому, що росіяни не блокують його, і е, інформація через нього поширюється, але справа в тому, що е, таргетинг цього TikTok, він е, досить таки специфічний, і е, Досить складно е, знаходити, якщо ти цілеспрямовано не шукаєш якусь інформацію, яку от ти е, саме собі поставив за мету знайти, то він тобі може видавати просто контент, який може не відповідати ні твоїм поглядам, ні твоїм інтересам. Цей таргетинг з часом, якщо людина багато там передивляється TikTok, лайкає, він, він підлаштовується під е, запити людини. Але знову ж таки, не завжди воно виникає так, що ти можеш підлаштувати під себе оцю от стрічку, яка у тебе йде.
Разом з тим, попри всі дії з розповсюдження свого контенту та перекриття доступу до українських медіа, самі ж окупанти переконані, що їхня пропаганда все ще не показує потрібних результатів, вважає представниця Інституту масової інформації Наталія Виговська.
Там дуже велика кількість до сих пір повідомлень про їх безперервну, безперервну боротьбу з, за антитерористичні там якісь штуки. Тобто вони постійно звітують, там затримали когось за те, що він там щось написав, за, да, там, той, що хотів там щось підірвати і так далі. Вони постійно, серед молоді проводиться безліч, просто безліч заходів, спрямованих на оцю антитерористичну і антидиверсійну діяльність. Саме дітям навалюють просто, що сидіть тихо. І тому пропаганди недостатньо, я так розумію, що а, кількість проукраїнського населення, ну, якби залишається досить високою. Хоча в медіаповістці їх, да, оцей прекрасний світ, да, в якому все прекрасно і всі люблять Росію, насправді це, ну, це фейк, це така альтернативна реальність.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.